Доброго дня. Сижу, п'ю каву, дивлюсь на оце чудо. Ориганство, блядь. Виробництво Хмельницький. Вирішив бігом записати такий відосик. Так, ну дивіться, куди воно все дивиться стійки. Чуда не случилось, вона не копає, це понятно. Зроблено все похабно. В общем, дуже похабно. Де воно? Труба відрізана вообще. Тут підмощував шайби, бо дивиться воно матюком в іншу сторону. Підшипники тут, походу, якісь беушні, не знаю. На них люфти. Ой. На самой шпоночной канавочці, так сказать, пройдено. Ну, натяжник вообще трендець, він приварений так, що попадає повністю на ремень. Сам шків, профіль тут непонятний. Тут уже таке, як і не А, ну і ще й не Б. Ремень сюди погано заскакує. Прицепне. Ну, прицепне це повне трендець, блядство. Хід самого грохота близько сантиметра. Ну, не годиться нікуди. Хід ножа, в принципі, тринадцять міліметрів нормально буде. Так ось дивіться, хто буде купляти, то знайте, без кутової шліфмашинки і сварки купляти її не треба. Все матюком, все на... Блять. Збираюся перенести це кріплення трохи назад, його підняти, може добавлю ходу і вирівняю сам грохот. Подивлюся, дуже з нею заморачуватися взагалі не хочеться. Ну, прийдеться, я бачу, так що попрацювати. Все, всім дякую, включуся вже після переробки.